Сьогодні в «Аргументі кіно» розповідь про акторську кар'єру сорокового президента Сполучених Штатів Америки Рональда Рейґана і фільм з його участю. Він називається «Кінґз Роу».
My gal is a highborn lady. She's black, but not too. Whoa there. Well, for Pete's sake, look who's here.
Дивіться, хто тут, Періс.
Paris. Hello, Drake.
Здоров.
Where you been keeping yourself?
Де тебе носило?
This is the fellow I was telling you about.
Це хлопець, про якого я вам розповідав.
Meet the Ross girls, Ginny and Poppy Ross.
Познайомся з дівчатами Рос, Джинні і Папі.
How do you do? I've, I've heard about you.
Добрий день, я про вас чув.
<laughs> Oh, I'll just bet you have.
Ще пак.
Say, how do you like my new horse and buggy?
Як тобі подобається мій новий кінь і кабріолет?
Just got my allowance yesterday.
Я вчора отримав гроші, а ти що робиш?
What have you been doing with yourself anyway? Oh, I've been pretty busy, Drake.
Я був зайнятий у коледжі.
Uh, college. He's studying to be a doctor.
Він учиться на лікаря. Світла голова.
Smart as a whip. Hey, climb in a buggy and forget your studies.
Сідай в екіпаж і забудь про навчання.
We're going out for a ride in the country.
Поїдемо за місто.
Sit Ginny on your lap.
Посади Джинні собі на коліна або бери Папі, якщо любиш пухкеньких.
Or I'll give you Poppy if you like 'em plump. I do.
Я люблю.
Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Так, саме кінематограф визначив усе життя сорокового за рахунком президента Сполучених Штатів і його політичну кар'єру, і його приватну долю. Створений ним екранний образ середнього американця, простого симпатичного хлопця, на якого у всьому можна покластися, злився з реальною людиною. І ця людина завоювала симпатії та підтримку мільйонів американців. Вони двічі вибирали Рейґана на пост президента країни. Це сталося тисяча дев'ятсот вісімдесятого і вісімдесят четвертого років. І вважається, що саме президент Рейґан доклав найбільше продуманих зусиль, аби кардинально змінити хід історії на схилку двадцятого століття. Йдеться про зусилля в похованні лексиконом Рейґана імперії зла – Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ну а радянська пропаганда і радянське кінознавство, що частенько одне і те ж, стверджували, що Рональд Рейґан був поганеньким актором і, мовляв, такий самий він і президент. Друге, вочевидь, неправда. Ну а перше, чи гарним, чи вдатливим актором був Рейґан?
Хоча Рейґан не входив до числа найбільш іменитих акторів і майже не знімався у визначних режисерів, за глядацькою поштою сорок першого року він зайняв друге місце після зіркового Ерола Флінна.
«Кінґз Роу» теж зафільмував ніби неяскравий режисер Сем Вуд, та кіно лиш виблискує своїми видатними верхів'ями. Насправді ж воно тримається середнім рівнем, так званим мейнстримом. Ну а Сем Вуд – це взагалі режисер, що він, можна сказати, своїми фільмами розбудовував Голлівуд, бо починав працювати ще за часів Великого Німого. Перша стрічка тисяча дев'ятсот двадцятого року. Він зняв того року взагалі вісім фільмів. Ну а остання тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. Всього ж доробок за тридцять років вісімдесят картин. І, скажімо, стрічка Сема Вуда «Ніч в опері» тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий вважається кращим фільмом знаменитих кінокомедіянтів братів Маркс. Ну і «Кінґз Роу», це вже тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Тут краща роль у кіні Рональда Рейгана. А на загал Рейган віддав кінематографу майже тридцять років, з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого до шістдесят четвертого, і він там зіграв півсотні ролей. І хоча лише кілька з них постали в його кінобіографії як помітні віхи, він користувався надзвичайною популярністю в широкої публіки, особливо на початку сорокових років. І дружин він своїх теж знаходив на знімальному майданчику. До речі, Рейган став першим розлученим президентом в історії США.
It's almost time for Papa and Mama to come home.
Мама з татом отот повернуться.
Drake, don't you think you...
Дрейк, ти не думаєш?
Ні.
Make Drake calm down, Paris.
Заспокой Дрейка.
Oh, I know Papa's unreasonable and mean to me.
Я розумію, що тато нерозважливий, він погано до тебе ставиться.
But I'm a girl and I'm afraid of.
Але я дівчина, і я його боюся.
Well, what's the old geezer got against me?
Що цей стариган має проти мене?
Why can't I ever see you anymore?
Чому мені не можна з тобою зустрічатися?
Will you be mad if I tell you something?
Ти не розсердишся, якщо я скажу?
Well, what?
Що?
I don't know. I'm already mad.
Не знаю, я вже сердитий.
I won't talk about it then.
Тоді я не казатиму.
Go on, what is it?
Кажи, що таке?
All right.
Добре. Я розповім тобі, що тато сказав.
I'll tell you what Papa said. He's... Well, it's about Poppy Ross.
Це про папі Рос.
Oh, that.
Он воно що.
He said you're wild.
Він сказав, що ти дикун.
Of course, I don't pay any attention.
Певна річ, я не звертаю уваги.
I know you've been taking her out buggy riding.
Я знаю, що ти катаєш її в кабріолеті.
I don't mind, not too much.
Я не проти.
До Голлівуду Рональд Рейган потрапив, коли йому виповнилося двадцять шість років. Він мав за спиною коледж, соціологічні і економічні науки, це фах, а також практику спортивного радіокоментатора. У нього це гарно виходило, бо любив спорт і мав запал. Став популярним коментатором. На цьому місці його й помітив агент кінокомпанії Warner Brothers. Спочатку кінопроби і згодом контракт на сім років, а дебют у фільмі «Кохання в повітрі». Роль спортивного коментатора. Грав майже себе. У Рейгана були зовнішні дані, ну прямо для кінозірки. До того ж він був симпатичний і приємний парубок, але таки не мав яскраво виявленого акторського обдаровання, та й не було у нього ніякої професійної підготовки. І довго Рейган знімався в епізодах і другорядних ролях у картинах класу «Б». Це все були симпатичні молоді люди, жартівники, часто романтики. Та на початку сорокових акторові Рейгану пощастило. Він зіграв дві помітні ролі, що принесли йому популярність. Це фільм «Кнуте Рокні. Стовідсотковий американець» про зірку американського футболу, а також стрічка Сема Вуда «Кінґз Роу». Роль Дрейка МакГю. Герой Рейгана за характером чимось нагадував самого виконавця. Можливо, і тому саме цей образ супроводжував всю подальшу долю людини і президента.
Ренді.
Ренді! Де решта мого тіла?
Дрейк.
Ренді!
Що, Дрейк?
Це через той нещасний випадок?
Так, любий. Не говори про це зараз.
Періс.
Дрейк – другий центральний персонаж картини, друг головного героя в містечку кінґз роу. Життєрадісний та енергійний, стовідсотковий американець. І він, як на мене, значно симпатичніший за головного героя, звісно, завдяки Рейгану. Перепрошую за розкриття сюжетного ходу та за тим епізодом, що ви його бачили, ключовий кіномотив усього наступного життя Рональда Рейгана. Річ у тім, що героєві ампутують обидві ноги. «А де ж решта мене?» – вигукує Дрейк, коли приходить до тями. Саме так, а де ж решта мене? Пізніше цю фразу Рейган винесе в назву автобіографії, опублікованої тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Взагалі йому подобалось переглядати цей фільм і вставляти фрази з кінґз роу до своїх виступів перед публікою. Ну а музику до картини він обрав для церемонії вступу на президентську посаду. Під час війни Рональд Рейґан знімав у Голлівуді навчальні фільми. Його звільнили від участі у воєнних діях через поганий зір. Зате на екрані він багато грав військових, знімався і в вестернах. Помітні фільми «Дорога на Санта-Фе», «Відьми флоту», «Королева Монтани». І ще від кінця сорокових Рейган причастився до політики, виказуючи різко консервативні погляди. А тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року він зіграв останню свою роль у кіні – несподівану жорстокого гангстера. Це фільм Джона Сігела «Вбивці». Далі тільки політика. Рейган часто називав себе «містер Норма», і надійний чолов'яга родом з кінематографічного кінґз роу подобався виборцям. Уже тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року він став губернатором штату Каліфорнія. Ну а далі відомо.
Mister President, you have shown a watching world that we are a united people pledged to maintaining a political system which guarantees individual liberty to a greater degree than any other.
Пане президенте Картер, ви показали всьому світу, що ми об'єднані люди, які присягли дбати про політичну систему, котра гарантує індивідуальні свободи значно більшою мірою, ніж будь-яка інша.
The business of our nation goes forward.
Справа нашої країни йде уперед.
These United States are confronted with an economic affliction of proportions.
Ці Сполучені Штати постали перед економічними труднощами значного масштабу. Ми потерпаємо від найбільш тривалої і однієї з найважчих інфляцій в історії нашої держави.
We suffer from the longest and one of the worst sustained inflations in our national history. It distorts our economic decisions, penalizes thrift, and crushes the struggling young and the fixed-income elderly alike.
Вона спотворює економічні рішення, заважає процвітанню, однаково підкошує активну молодь і старших людей зі стабільним доходом.
The economic ills we suffer have come upon us over several decades.
Економічні болячки, що душать нас вже не один десяток років, не зникнуть за кілька днів, тижнів чи місяців.
They will not go away in days, weeks, or months, but they will go away.
Але вони зникнуть.
They will go away because we, as Americans, have the capacity now, as we've had in the past, to do whatever needs to be done to preserve this last and greatest bastion of freedom.
Вони зникнуть, тому що ми, як американці, маємо спроможність зараз, як мали в минулому, на те, щоб зробити все необхідне для збереження цього останнього і найвеличнішого бастіону свободи.
Нагадаю, що журнал «Кіноколо» оголосив конкурс. Його переможець буде акредитований на Київському міжнародному кінофестивалі «Молодість», що той відбудеться наприкінці жовтня. Умови читайте в літньому числі нашого часопису. Ну а зараз «Кінґз Роу» – краща роль сорокового президента Сполучених Штатів Америки Рональда Рейгана в кінематографі. Своїми враженнями про це та інше можна поділитися на інтернет-форумі «Аргументу кіно». Кінематографічної ночі.
Фільм «Кінґз Роу». Виробництво Сполучені Штати Америки, сорок другий рік, сто двадцять сім хвилин, тридцять п'ять міліметрів, кольоровий варіант. Режисер Сем Вуд. Сценарій Кейсі Робінсон за романом Генрі Белемена. Оператор Джеймс Вон Гауї. Актори Енн Шерідан, Роберт Камінгс, Рональд Рейґан, Бетті Філд та інші. Особливі прикмети: Дрейк із «Кінґз Роу» – улюблена роль Рональда Рейгана.